Мої хороші, всім величезний привіт! І сьогодні хочу показати вам свою різну біжутерію, яку я придбала. До речі, дещо я придбала у секонді, і, можливо, вам цікаво буде на це подивитись. Я можу придбати або щось на переробку, переробити якісь бусини, щось доробити, або щось нове, бо з нового теж можна багато цікавого знайти. Поїхали з такої коробочки. Я, мабуть, ближче. Отак. Мені, до речі, дуже подобається в секонді знаходити такі цікаві штучки, бо в більшості це все унікальне. Це не жемчуг, це не перлини, це просто бусини. Фокус є? Фокус. Це типу фокус? Мабуть, да. Да. Вони так виглядають. Такі. Але виглядають насправді як перлинки. Проте ні, це просто бусинка. Ось такі. А далі в мене мішочок лежить. А сережки десь лежать, я їх взагалі постійно ношу. Вибачте, зараз не покажу їх. Так, з цікавого. О, а це, до речі, я також придбала в секонді з камінцями, але ще не носила. Буде в мене на літо. Саме звичайне, як бачите. Потім, мені здається, насправді в мене більшість тут секонду. Це такі цікаві сережки з колючками. Просто звичайні. Бижутерія. Мені дуже подобається. А далі тут, я так бачу, все позастрягало. Ось. Я придбала ось таку штучку. А вона була довша, але, ну, на волосся мені нормально. Можливо, до речі, я думаю, оцю квітку або я від'єднаю. Дивіться, як переливається. Деяку частину з цього я вже прибрала, видалила, бо вона була зламана. Але то таке, воно було зайве. Боже, як воно буде переливатися, якщо носити це літом або весною в волоссях. Гарно.
Так. І відразу покажу кулон. Мені здається, я вам набрехала, це майже все з секонду. Ось такий. Дуже гарний. Вони всі стану нового. Бо буває стан БУ, зараз покажу. Є бусини. Фокус. Привіт, є. Я не знаю, що це за бусини, але вони холодні. Тобто я не знаю, що це за матеріал. Чи це скло, чи це якесь каміння. І воно як зроблено? Бусина, вузлик, бусина, вузлик. А я взагалі хочу це розпустити. Отут ще була бусина, але в мене кіт її відгриз. Ось, бачите, є кріплення. Кріплення, мабуть, буде треба замінити. І я придбала такі буси, щоб щось з ними зробити. Подивимось, може браслет зроблю. Поки я не впевнена. Так, ще я придбала ось такі сережки. Ось так вони виглядають. І як я вияснила, це срібло, справжнє срібло, бо я перевіряла, вони дуже гарно на вушках виглядають. Також стан нового. А ось ще один формат, мабуть, БУ. Мені дуже сподобалися ось ці скляні бусинки. Оцей склярус чи як. Бісер я буду викидати, і мені це кріплення також сподобалось. Я його буду зберігати. А ці бусини я хочу використати інакше. Вони мені дуже сподобались. І це я точно впевнена, що це скло пофарбоване. Можливо, ці білі теж скло. Боже. Я постійно просто все скидала в цей пакет, щоб вам показати, і забула благополучно. Оцю красу я придбала собі на весну. Ви просто подивіться, які кольори. Єдине, що ось тут, бачите, на цій китичці, типу вже затерте.
Але по стану, я вважаю, що теж стан новий. Все на місці, вся фарба чудова, всі бусинки, всі стрази. Я в захваті від цих кольорів. І на весну, на літо буде дуже гарно. Це я придбала, ну, самі розумієте, що це Гаррі Поттер, по тематиці Гаррі Поттера. А придбала не для того, щоб носити, але придбала для фотографій. Але стан ніби також нового. Оці мені секонди подобаються, що можна знайти щось унікальне. Так, тут випала одна типу кафа. Бачите? Так. На вушко вдягається на одне. Ще є ось такі буси. Але, можливо, я їх буду продавати. Тільки треба зробити мені ось цю бусину заново. Подивимось, я не впевнена, що це буде. Але тканинні бусини, які обтянуті тканиною, мені завжди подобались. Це дерев'яні. Треба буде або тканині переробити, або що ще. Вони взагалі так-то нові. Просто проблема з тканиною. Далі. О, ще я придбала ось такі сережки. Теж дуже чудові, це цирконій. Мені теж подобається, як воно переливається. Що це таке? А ось такий кулон. Мені теж сподобалось. Дивіться теж, які кольори. Оцю цепочку, здається, я придбала взагалі випадково. Я подивлюся, що з нею робити. От вона вже має стан не нового. Отак видно, да? Вона має стан поношений. Або я її почищу.
Або я її викину. Буває і таке. А так, ось це, бачите? Мені тут сподобалися ось ці камінці і ці бусини. Хоча, мабуть, бусини я використовувати не буду. Це поношено, але оці камушки я використаю. І, скоріше за все, ось цю всю систему я розберу, бо вони такий стан собі має. А саме це, типу, пружину, ось цю, я залишу і зроблю собі інший браслет. Так, я тут вже витягнула сережку одну, да? Треба знайти ще другу. Це такі чудові пластикові сережки. Ой, де я покажу. Вони дуже легкі. І це я просто обожнюю в сережках, що вони не тягнуть вуха вниз. А ще такого самого плану ось такі сережки. Да, теж пластик. Потім тут мені сподобалися бусини. Я не пам'ятаю, чи я хотіла, чи в мене було бажання їх так носити, чи переробляти. До речі, схоже на якісь каміння. Ну, цікаво. А, ще я знайшла ось такий браслет. І тут справжнє каміння, кварц, малахіт і турмалін. Мабуть, ось це кварц, це малахіт, це турмалін. Вони дуже гарно виглядають. Мені малахіт подобається. А потім ще знайшла ось такий кулон Сваровський. Тут таке. Сваровський я теж люблю. Теж гарно переливається. А, по Гаррі Поттеру, точно. По Гаррі Поттеру. Ще ось таку цепочку я придбала в той самий день, як і то.
Так, теж для фотографій, скоріше за все. Так, ще я придбала, як першу кафу, пам'ятаєте, ось цю. Чіпись, чіпись. Ось цю. Ще в той самий день була ось така. Ось таку я знайшла. І мені здається, ще була якась третя. А може й не було. Ось така, коротше. Сережки ось ці. Одна. А друга є. О, друга є. Такі сережки. Угу. Так, а це я придбала, до речі, на OLX. Це барочні перлини. І я в них переробляла ось ці сережки, бо вони були жахливі, ось ці кріплення. Але кріплення я знайшла в себе погані. Треба мені знайти або в секонді, або в своїх поритись. Може, є сережки, які я вже носити не буду, але ось ці замінити. Ось такі перлинки мені подобаються. А придбала собі також такий кулон. Він такий довгий. Я обожнюю болотні або коричневі кольори. Буде гарно виглядати. А новорічну тематику або зимову. Що О, є такий браслет з оленем. Сережки також з оленем. Ось такі. А потім я знайшла собі ось такий набір. Також біжутерія. Ось кулон. Кулон та сережки. Як бачите, це теж стан нових. Опа. Дуже гарно. Ще я придбала собі ось таку легку-легку, легкий ланцюжок з кулоном. Теж така цікава штучка. І далі покажу, я придбала браслети. Набрехала чокери. Браслет у мене один такий.
Але його я, скоріше за все, продам. І в мене є ще різні набори. Не набори, точніше, а чокери. Хоча, може, і залишу. Тут мережево квіткове. Так, фокус. Мережево. І такий кулончик чорний посередині. Потім ось кулон ще один. Точніше, чокер. А в цих всіх речей стан новий. Тут такий, так виглядає. Подвійна стрічка і бусинка. Тут, ну, такий, воно все йде як мережево. А можливо, до речі, я їх всіх продам якраз таки набором. Бо так буде краще. А тут просто така стрічка оксамитова. Також стан нового. І це ще ось такий, таке мережево є, широке. І ось це все, в принципі, все, що я хотіла вам показати. Якщо, до речі, вам цікава тема секондів, я можу знімати відео про таку тематику, що я там купую для себе і також, що я купую на продаж. Бо таким я також займаюся. Так що обов'язково пишіть. І як я говорила, в мене є свій магазин. Можете подивитись, що там можна знайти цікавого. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!